Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні наступне відео по бджолярству, як почати і скільки це коштуватиме почати займатися пасікою. Це відео вже для тих людей, які подивилися перві два відео, пройшли психологічну адаптацію і вже вирішили, який вулик вони хочуть купити собі. Сьогодні я розповім, що треба для того, щоб займатися бджільництвом повністю. Ну, може, щось забуду, ну постараюсь нічого не забути. І скільки це коштує на даний момент. Розрахунок будемо робити з придбання трьох вуликів і трьох бджолосімей на рамку 300 мм Дадан і вулик лежак на 24 рамки. Чому саме три? Деякі початківці телефонують мені, щоб придбати сім'ю, і хочуть придбати саме одну сім'ю, щоб спробувати займатися бджолярством. Я їх відмовляю, кажу, що це погана затея, краще придбати або три, або ще краще 5. Чому? Тому що якщо сім'ї вийдуть нерівними з зимівлі, або одна сім'я може, ну що завгодно статися, ослабне, то за що двох других сімей можна вирівняти і зробити їх однаковими. І підсилити ту сім'ю, щоб вона зовсім не загинула або не ослабла зовсім. Перше, це, що треба, це вулик сам. Вулик я рекомендував для початківців лежак. Подивився в OLX, новий лежак можна придбати десь приблизно 1200-1300 гривень. Транспортні витрати ваші я рахувати не буду, бо може у вас плотня десь знаходиться поруч. Далі до цього вулика треба придбати ще рамки. На даний момент рамку в інтернеті можна купити за 6 гривень 50 копійок. Це найдешевше, що я знайшов. І вам необхідно до вашого вулика ще додати хоча б по 10 рамок. Значить, рамки будуть коштувати в місті приблизно 200 гривень. І до них треба ще додати гвозді і проволоку для натягування. Ще приблизно 100 гривень. Далі що вам треба? Треба вулик покрасити, придбати краску. Краску я посчитав, що вам хватить однієї баночки невеличкої на 3 вулика. Це буде приблизно 150 гривень. Також треба кришку тепер вулика накрити. Я подивився, я накриваю свої кришки Як бачите, у мене типографський алюміній. Ну, на лежаки я таких листків не зустрічав, вони йдуть менші, по два скльопувати, він погано клепається, з'єднується. Тому я подивився в інтернеті, оцинковку можна придбати на вулик приблизно за 120-150 гривень, тоненьку, легеньку. І на три вулика це вийде приблизно 400 гривень. Також до вулика треба вам ще летка-заградителі. Отакий і отакий. Ну, вони різної конструкції є. Це приблизно з шурупами, щоб прикрутити все це. І ручки для лежака бажано. У мене тут нема ручок, ну на якомусь у мене вулику є, тоді покажу, ну там є. Можна віконні брати, а є спеціальні ручки відкидні. Ручки це залізячка, ручки вставляються. Ну це стаціонарні ручки, вони теж продаються. І це все разом приблизно буде коштувати ще 100 гривень на три вулика. Також вам треба придбати або виготовити можна самому з якоїсь фанери, старого шифонера, заставні доски. Це ви будете звужувати вулик до нужного кількості рамок. Також вам потрібно ще утеплителі, або холстики з матеріалу, або подушки. Вместе я порахував приблизно на 200 гривень вам обійдеться. Тепер треба вам придбати сім'ї. Сім'ї можна купити на даний момент навесні по 2000 гривень. Це вважається сім'я на 10 рамках. Ну, я так продаю, то можна придбати. Значить, три сім'ї вам обійдуться в 6 тисяч гривень. Оце у вас вийде по 10 рамок сім'я. І вам тепер треба до 24 рамок, якщо у вас такий буде лежак, ще 14 рамок, щоб його наповнити. Я вам рахую, що це буде приблизно 6 штук суші. Вам треба на ті рамки, що ви купили. Рамочки вони отак виглядають, ті, що ви купили. Отак вони продаються. Ви їх збиваєте і тоді наващуєте отаку вощинку на рамочку. І треба вам по 8 штук суші теж докупити на кожен вулик. Бо бджолам треба кудись мед складати і розплод розводити. Значить, суша, подивився в інтернеті, коштує від 35 до 100 гривень за одну рамку. Це залежить від якості, або світла, або темна. Рахуємо по 70 гривень. І вам треба ці суші придбати на 1680 гривень на три вулика. Ще додатково. І вощини треба вам отаких листків взяти. По 6 штук, це 1,5 кілограма, значить 18 листків. Листок коштує в інтернеті приблизно 25-30 гривень.
Я вам посчитав на три вулика це 450 гривень. Також вам треба придбати інвентар для розпечатання рамок і обслуговування вуликів. Це стамеска, ніж для рамок, щіточка, виделка для розпечатання рамок, я її не приніс, не покажу. Ну, і рамконіс, ось такий ящик для переносу рамок. Це він тут на 6 рамок. Для переносу рамок до замшаніка до вулика і замшанік вже повних рамок я будете мед качати. І також вам для захисту вас від жаління бджіл треба придбати форму. Отака маска коштує в інтернеті приблизно 100 гривень, можна купити. І якщо ви будете купляти вже таку рубашку, вона продається в місті з маскою, то сама проста, приблизно 350-400 гривень продається в інтернеті, і ви вже будете захищені. Також вам необхідні підставки під вулики. Я оце варю з арматури з прутків саме такі підставки. Можна використати звичайні пеньочки, позабивати в землю, як на кочовки роблять бджолярі, або використовувати палети, шини, або якісь ящики. От у нас є тут ящик з-під сметани, з-під кефіру радянський. Теж можна використовувати як підставку. Ще необхідно препарати для захисту бджіл від кліща. Ну, мабуть, ще можна передбачити якісь там препарати для от інших болячок. Ну, це вам обійдеться на три вулика не більше, ніж 150 гривень на сезон. Також для відкачки меду вам потрібна медогонка. Ну, як у людини три вулика, то медогонку купляти не обов'язково, можна договоритись з якимсь пчеловодом, теж від кого невелика пасіка є медогонка у вашому населеному пункті, і брати її в оренду чисто на відкачку меду. Ну, а якщо ви надумаєте придбати медогонку, то я подивився там в OLX, радянська медогонка алюмінієва, непогана вона, буде коштувати вам обійдеться десь у 5 тисяч гривень. І того усі витрати на початок заняття бджолярством на три вулика лежака вам обійдуться у 13 650 гривень без медогонки і у 18 650 гривень з медогонкою. Ну, якщо рахувати, що я щось забув, то будемо рахувати, що 14 тисяч гривень. Це я вам перерахував саме найнеобхідніше. Є ще деякий інвентар, який потрібен для заняття бджолярством. Це і наващувателі, і ну, всякий інший інвентар. Я пропоную вам підходити до цього практично і лишнє, бо невідомо, чи будете ви далі займатися чи ні бджолярством, лишнього не набирати, взяти тільки саме необхідне. Коли я це все вам раджу придбати, якщо ви надумали, це треба купляти ранньої весни. І купляти не пакети або отводки, бо на цей сезон ви від них не получите віддачу ще. А купляти саме сім'ї. І якомога раніше. Якщо обльот пройде у березні, то в березні можна купити, або найпізніше це у квітні. Якщо ви придбаєте по такій ціні гарні сім'ї, то за цей сезон ви зможете зробити з них отводки самі або пакети. Тобто збільшити пасіку, ну, вдвічі, або продати ці пакети, а собі остати сім'ї. Або також ви зможете відкачати мед, якщо будете гарно обслуговувати ці сім'ї. І це мінімально, що ви зможете придбати, відкачати мед, зібрати прополіс, трохи віску у вас буде, пильцю можете збирати. І ці всі кошти від реалізації цієї продукції, вони повністю окуплять всі ваші витрати навесні. Тобто на осінь ви вийдете, це найгірший варіант, якщо будете не дуже чемним бджолярем, то ви вийдете в нулі. А якщо будете займатися дуже хорошо, ви будете з плюсом. Тобто в вашій сім'ї буде мед, в вашій родині, а той надлишок меду, що і іншої продукції, що у вас зможете ви зібрати, ви можете реалізувати і все окупиться. Також я вам раджу на перших порах краще було, щоб ви договорилися з якимось пчеловодом. Ну, я часто так роблю для початківців. Дозволяю розташувати їхні сім'ї на своїй пасіці. Вони можуть купити їх у мене або десь там куплять, і ми договоряємо, що вони приїжджають, і я буду приглядати за їхніми сім'ями, а людина буде приїжджати і одразу мені допомагати, оглядати свої сім'ї, і одразу вчитися. Так буде краще, щоб не допустити помилок, які можуть призвести до того, що ви втратите своїх бджіл. Бо досвідчений бджоляр, він зможе зробити належний догляд за вашими сім'ями наравні з своїми і дозволить вам збільшити вихід товарної продукції, а ви придбаєте за цей час неабиякий досвід, якщо будете старанним учнем. І також ви зможете скористуватися і медогонкою, і деяким інвентарем на перших порах, який є у цього бджоляра. Я зазвичай допомагаю рамки навостити, і рамки збити, і правильно обслужити сім'ю.
Сподіваюся, що вам мої поради будуть у нагоді. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.